Спробуйте коли-небудь, кому-небудь повірити.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Від влади присутня пані Ганна, і ми, а не, наприклад, Колесніченко чи Богословський, тому ми вже сьогодні не чуємо там про Малоросію, про е, різні українофобські речі. Ми чуємо навпаки про те, що треба захищати українську незалежність. Але от виникає питання, а, наприклад, Харківські угоди, закон про мови Ківалова-Колесніченка, це сприяло укріпленню української незалежності? Це йшло на користь українській державі? Очевидно, що ні. Але зараз ми чуємо такі фрази, які нібито мають нас заспокоїти.
Ви, ви самі ставите запитання і самі на нього відповідаєте.
Ні, ні, я хотів би це перше і друге питання. Ви знаєте, от було е, сказано про те, що опозиція нібито зараз побіжить скаржитися в якісь там європейські інстанції і тому подібне про фальсифікацію виборів. Ну, пані Ганно, ну, ну навіщо зараз комусь кудись скаржитися, якщо міжнародні спостерігачі з того ж О Б С Є, вони все прекрасно бачили на двісті двадцять третьому окрузі, на окрузі в Обухові, на окрузі в Каневі, на окрузі в Первомайську, на окрузі в Черкасах. Ну невже е, не було у вас можливості, не конкретно вас, влади загалом, ну дати по рукам Пилипишину, Засусі, Губському, які реально от вони ганьбили нашу і досі ганьблять нашу країну на весь світ. Цими рішеннями суду про скасування виборів по тридцяти дільницям, перерахунком голосів, коли всі голоси за кандидата від опозиції зіпсовані, виявляється, і тому подібне. Це все бачив весь світ. І от тепер питання, чи будуть вони покарані, ці люди? От ви як представник влади скажіть, чи буде покараний Пилипишин? Чи буде покараний той суддя, який виніс рішення про скасування тридцяти тисяч виборців голосів і так далі?
Зрозуміло запитання.
А чи ви, чи ви не є часом, ви не є часом сином того режисера відомого Іллєнка?
Ви прекрасно знаєте, так, є.
Є. Я знала вашого батька, чудового фахівця і великого патріота України. Ви, мабуть, здивуєтеся з моєї відповіді, коли я скажу вам про те, що я вважаю, що закон про мову не сприяв консолідації нашого суспільства і утвердженню незалежності. І я маю надію, що ми всі разом внесемо такі поправки до цього закону, які дадуть нашому народу можливість повірити в те, що ми справді хочемо єдності України. Це перше. Стосовно того, що треба, хто ганьбить Україну. Ви, мабуть, теж не будете е, сподіватися того, коли я скажу, що я згідна з вами, що Україну ганьблять ті люди, які йшли на ці вибори по тих п'яти округах, і з одного, і з іншого боку. Бо якщо ті люди не зуміли зробити так, щоб ці вибори відбулися гідно, значить вони не гідні більше, щоб їх ще раз обирав народ.
Хай народ обере інших людей, тих, кого народ вирішить. А ті, хто сприяв безпорядкам, порушенню закону, якщо такий був, зараз прокуратура розбирається, і ми повинні з вами добиватися, щоб всі ті люди були покарані. Тут ми з вами однодумці, і я сподіваюся, що ми будемо в тому однодумці і в усій роботі наступного парламенту.
І запрошую до центрального мікрофона Андрія Іллєнка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пане Іллєнку, тут сьогодні вже згадували вчорашні події у Варшаві, святкування Дня Незалежності Польщі, коли відбулися сутички націоналістів з поліцією, і поміж вимог націоналістів був і вихід Польщі з Європейського Союзу. «Свобода» підтримує гасла своїх колег. Як ви ставитесь до євроінтеграції України?
Ми, звичайно, позитивно ставимося до євроінтеграції. Власне, Україна – це європейська держава. До речі, дуже не подобається, коли ми вкотре нібито комусь це доводимо. Україна завжди була Європою і, власне, на деякий час нас просто насильно відлучили від Європи. І дійсно в якихось питаннях, можливо, десь є певне відставання. Але в жодному разі ми не повинні відходити від того цивілізаційного шляху, який повинен е, саме спрямований бути в бік європейського простору. Інше питання, що це не означає розчинення в якомусь космополітичному об'єднанні, це не означає нівелювання наших національних інтересів, це не означає те, що сьогодні ми повинні однозначно схвально ставитися до всього, що йде до нас з західного боку. Ми повинні бути україноцентристами, ми повинні діяти в інтересах України. Я хотів би сказати, що питання, яке стосувалося, власне, теми нашої сьогоднішньої розмови, і питання, яке дійсно нас всіх турбує, це наслідки виборів і питання визнання, невизнання виборів і так далі. Найголовніше питання полягає в тому, що, попри все, опозиція, вона все ж таки перемогла на цих виборах. Ми беремо результати за партійними списками, це якраз і є політичне голосування, це, власне, той референдум, який відбувся щодо того, власне, кому народ більше довіряє, опозиції чи владі. І, власне, цей такий неформальний референдум опозиція перемогла. Опозиційні сили, «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» набрали більше, ніж партія регіонів, навіть якщо ми рахуємо комуністів, які, до речі, під час виборів намагалися теж себе позиціонувати нібито як опозиція, але навіть нехай, якщо ми рахуємо партію регіонів і комуністів разом, бо фактично вони разом, все одно опозиційна трійка набирає більше. І, відповідно, якщо би був зараз закон пропорційний, повністю сто відсотків, а як ми вважаємо, ще були б відкриті списки, то ми зараз мали би опозиційну більшість в парламенті.
І, власне, саме тому була введена оця п'ятдесятивідсоткова мажоритарна частина. І, власне, я маю моральне право говорити, що мажоритарна система сьогодні в українських реаліях працює дуже погано, тому що я виграв мажоритарний округ, причому виграв в Києві один з найскладніших округів.
Це дуже двозначна заява. Мажоритарна система працює погано, бо я виграв у Києві.
Ні, я маю право критикувати мажоритарну систему, бо я виграв за мажоритарною системою. Якби я програв, то всі б сказали, ну, понятно, програв, тому і критикуєш. А я вигравши, кажу, що ця система працює погано. Тому що, слава Богу, Київ, наприклад, вже досяг рівня політичної культури, коли не працюють, скажімо, деякі методи впливу на електорат. А якщо ми візьмемо провінцію, то там гречка, адмінресурс, фальсифікації, корумповані окружні комісії, корумповані суди вирішують долю виборів. І, власне, зрозуміло, що е, саме для того ця мажоритарна складова і вводилася в е, формат цієї виборчої кампанії. Але що дуже важливо, по результатам цих виборів, нас зараз опозицію намагаються посварити. Ми свідомі ідеологічних відмінностей, які є між «Свободою», між «Ударом», між «Батьківщиною». Але сьогодні, на щастя, опозиція єдина як ніколи. Ми бачимо спільні дії, ми бачимо координацію зусиль і ми бачимо те, що, власне, на сьогоднішній день немає якихось суттєвих розбіжностей, які би ставили під питання єдність опозиції. Ми маємо розуміти той факт, що е, дійсно е, є проблемні округи. По цим проблемним округам ми маємо зробити дуже просто, і ми вимагаємо це зробити. Там, де можливо встановити результати за протоколами з мокрими печатками, встановити ці результати, тому що по більшості округів це цілком реально і це можливо зробити, і це абсолютно штучно не визнається ці результати. І по тим округам, де вже відбувся повний колапс, де знищена виборча документація, де просто був повний безпреділ, дійсно можливі перевибори, але це має бути лише по тим округам, де дійсно вже фізично неможливо встановити результати. Плюс ми маємо розуміти, покарання фальсифікаторам, тим, які ганьбили нашу країну на весь світ, воно повинно бути негайним. Не можна з цим затягувати. Сьогодні ми розуміємо, що ті люди, які на весь світ, і це бачили фактично всі в прямому ефірі, коли вони псували виборчу документацію, оті судді, які виносили ці жахливі рішення, які просто, ну, абсурдні абсолютно, коли десятки тисяч виборців, їхній вибір не враховувався і так далі, вони мають понести законне покарання. Зрозуміло, що на сьогоднішній день є питання оцього так званого обнулення. Обнулення чи не обнулення? Товариство, треба зрозуміти одне. Ми «Свобода», ми готові до цього. Ми абсолютно не тримаємося за депутатські мандати. Вибачте, ми поза парламентом весь цей час були, і е, нам це не заважало бути в великій політиці і впливати на ситуацію. Але давайте розуміти е, те, що є на сьогоднішній день. Якщо ми підемо навіть зараз на цей крок, все одно це юридична процедура, яка фактично Затягнеться як мінімум на рік. Тому що це треба зайти в парламент, взяти мандати, скласти мандати. Більшість має за це проголосувати. Так просто мандат депутата не здається. Його треба затвердити голосуванням в Верховній Раді, це здання. Після цього заходять наступні, те ж саме. І так повторюється шість чи вісім разів, я вже точно не пам'ятаю. Уявіть собі, скільки це займе часу. А найголовніше сьогодні полягає в тому, що я ще раз кажу, якщо треба, ми готові. Але реально на сьогоднішній день за нас проголосували мільйони людей за опозицію, більше, ніж за владу. Ми вирвали перемогу по мажоритарним округам, по багатьом. По багатьом ми боремося і ми будемо добиватися, щоб там справедливість була встановлена. І ми в парламенті маємо захищати інтереси українців, інтереси наших виборців. Є чим зайнятися зараз в парламенті. Корумповані суди, люстрацію треба проводити. Треба розганяти оцей весь безпреділ, який зараз творять правоохоронні органи. Треба виводити країну з тої жахливої ситуації, яка в нас зараз є в економіці. Зрозуміло, що якщо ми зараз підемо на обнулення, то ми можемо віддати весь парламент партії регіонам і комуністам. Це цілком реальний сценарій. Тому, товариство, ми готові, але треба думати раціонально і треба розуміти, які це може мати юридичні наслідки.
Ганна Герман.
Знаєте, я тут почула нову фразу від вас. Ви, виявляється, україноцентристи. Це, напевно, означає, що ви відмовилися від своєї е, праворадикальної позиції, з якою ви йшли на вибори, і ви, очевидно, просто ввели в оману виборців, які голосували за вас як за праворадикальних, е, праворадикальну політичну силу. Але я не про це хочу вас запитати. От е, ви сказали, що одне з гасел е, варшавських е, націоналістів геть від Євросоюзу ви не поділяєте. А друге гасло, яке вони висловлювали, що на деревах замість листя будуть висіти комуністи, ви розділяєте чи ні?
Я, власне, хотів би вам сказати, що, по-перше, ні від чого ми не відмовляємося, не треба нас плутати з іншими партіями, в тому числі з вашою.
Це ви сказали.
Ви зараз тут представляли.
Це ви сказали україноцентризм.
Я не... Стоп, стоп, стоп. Я сказав, що україноцентризм в зовнішній політиці. Якщо ви хочете підтвердити, що ми українські націоналісти, я український націоналіст, я вам можу сказати за тисячу разів. Питання в іншому. Не чіпляйтесь до слів, по-перше, будь ласка. По-друге, ви зараз якраз дали майстер-клас, як треба відходити від власної партійної лінії. Ви зараз говорили від себе, а не від партії, яку ви представляєте. Партія, яка знищує сьогодні українську мову, знищує українську незалежність. Ви маєте нести відповідальність за неї. Або виходьте з партії регіонів, або тоді не кажіть, що у вас є окрема думка.
Я не закликаю вас виходити з партії «Свобода», ви теж можете від себе відповісти.
Це так. Ні, ні, абсолютно.
Ви поділяєте гасло націоналістів польських про те, що будуть висіти комуністи чи ні?
Я бачу, вас ця, вас ця фраза просто, ну, захопила, захопила, захопила вашу свідомість.
Мене цікавить відповідь пряма, так чи ні? Так чи ні, Андрію?
Ні, так чи ні, не треба зараз мені влаштовувати допит. І не треба, ви е, зараз намагаєтеся мене спровокувати, щоб потім всі написали, Іллєнко хоче когось там вішати. Ми нікого не будемо вішати, ми проведемо люстрацію і всіх комуністів, всіх співробітників ка ге бе, сексотів, всіх тих, хто знищували Україну, вони всі понесуть законну відповідальність в формі е, там дерев чи не дерев, це визначить суд наш найгуманніший в світі.
Іллєнко, я... Можна ще одне запитання?
Пане Іллєнко, я перепрошую одну хвилинку. Я не в тоні допиту. Скажіть мені, будь ласка, чи ви поділяєте гасло польських націоналістів? І будьте, і будьте люб'язні пояснити це у максимально доступній формі.
Товариство, я ще раз повторюю, ми, ми, е, я, е, не, я пояснюю ще раз. Ми антикомуністи. Ми за заборону комуністичної партії, за заборону комуністичної ідеології, за те, щоб в Україні були подолані наслідки багатолітньої окупації, геноциду української нації. Ми за те, щоб всі ті, хто до цього причетні, були покарані в законний спосіб. Якщо ви хочете зараз від мене публічно почути заклики до насильства або до порушення кримінального кодексу, я розумію, що це потрібно для яскравих журналістських заголовків в новинах. Але я вже достатньо давно в політиці, я знаю ці речі. Я вам ще раз повторюю, ми за те, щоб в Україні не було людей, які ненавидять Україну, не було тих, які сьогодні знищують нашу державу.
Пане, пане Іллєнко,
І вони понесли законну відповідальність.
пане Іллєнко, а ви здатні уявити, що я хочу від вас почути не заклики до насильства, а якраз навпаки, спростування того, що можуть бути заклики до насильства?
Якщо хтось кричить комуняку на гіляку чи ще щось інше, то я теж не буду бігати і казати, не кричи цього, жах який.
Зрозуміло. Дякую. В'ячеслав, а, та?
Ще тільки одне ще, з вашого дозволу. Не в формі допиту, а лише як така дружні, дружні запитання. От ви сказали, що ви будете починати люстрацію не з опозиції, а з влади. Знаєте, я працювала в Польщі тоді, коли Польща проводила люстрацію. І вони теж добре, вони зробили ту помилку, що вони почали не з влади, а з себе. Вони почали з опозиції і до кінця вже не могли люстрацію провести, тому що до кінця люстрації не залишилося ні одного опозиціонера, якого би не звинуватили в співробітництві. Навіть Леха Валенсу і Олександра Кваснєвського звинуватили. Тому ви добре робите, що з себе не починаєте, бо якби ви почали з себе, то жодного опозиціонера би не залишилося до кінця люстрації.
Ну, я абсолютно не боюся люстрації, ми абсолютно не боїмося люстрації. Ну, пані, пані Ганно, я не знаю ваш життєвий досвід, чому ви, ви так про це говорите. Можливо, у вас є якась інформація, поділіться з нами, звичайно. Але я просто, але, ну, добре, але ми, наприклад, абсолютно не боїмося люстрації.
Це в книжках написано, я вам дам книжки.
Будь ласка, всі бачать наші, бачили наші списки. У нас були найчистіші виборчі списки. Ніж жодної претензії по жодної позиції. Зараз є наша фракція в парламенті. Будь ласка, якщо у вас є якась інформація, говоріть, ми будемо вивчати, ми не боїмося, ми якраз відкриті перед людьми.
Ні-ні, я, я просто кажу, я просто кажу, що ви добре робите, що з себе не починаєте.
Це інші люди по десять разів змінювали партії, це інші люди перебігали туди-сюди, це інші люди змінюють риторику, це інші люди говорять а, від свого імені, а не від імені партії, яку вони представляють. У нас все чітко, все по плану і все у нас зрозуміло і так далі.
У вас, у вас від свого імені говорити не можна.
Та можна говорити від свого імені. Просто коли людина каже від імені партії, але при цьому постійно каже, оце позиція партії, вона така, а в мене завжди окрема думка, то виникає питання, чому ця людина знаходиться в цій партії?
Дякую.
Ось і все.
В'ячеслав Піховшек.
Я хотів би внести, по-перше, Андрію, одну корективу в ваші твердження, які ви говорили. Я ніяк не ставлю під сумнів вашу перемогу і вітаю вас з перемогою, насправді, на виборах. Е, просто е, голосування Києва за вас – це поки що не визнання свободи, ви себе не дуріть. І не визнання вас як політика. Це для вас шанс. От коли за вас проголосують другий раз, якщо таке відбудеться, тоді я визнаю правоту ваших слів. Поки що це просто шанс для вас. Не більше того. Е, моє питання до вас таке. Я трохи стомився теж слухати в цій студії те, що будь-яке наше питання подається як намагання стравити когось чим. Так не стравлюйтеся. У мене до вас дуже проста пропозиція. Не стравлюйтеся між собою. І не буде ніякого стравлення. У мене питання дуже просте. Ми маємо зараз в Україні закон про основи внутрішньої і зовнішньої політики, прийнятий як виконання передвиборчої обіцянки президента України Віктора Януковича. Україна має позаблоковий статус. Це факт номер один. Ми маємо підтримку членства України в НАТО об'єднаною опозицією. Арсеній Яценюк є один із авторів підписання листа трьох до включення України в склад НАТО. Це факт номер два. Валентин Наливайченко був головою Служби безпеки України, коли всі силові структури України працювали на включення України в склад НАТО через план дій щодо членства в НАТО. Це факт номер три. Ми маємо е, вашу заяву сьогодні про нерозтворення України в світі європейського космополітизму, як ви сказали, це факт номер чотири. Я логічно перераховую. Скажіть, будь ласка, ви за вступ України в НАТО чи проти вступу України в НАТО? Я понятно виражаюсь?
Андрій Іллєнко скаже про це після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу.
Е, ну, власне, питання складалося з двох частин, я почну з першої. Е, дійсно, я абсолютно зараз не корону собі на голову не вішаю. Я розумію, що те, що за мене проголосували кияни, це великий аванс. І, звичайно, розумію всю відповідальність. Але я б теж би не казав би зараз, знаєте, що тут взагалі свобода в Києві немає. Свобода в Києві набрала третє місце, вісімнадцять відсотків, більше, ніж партія регіонів. І е, питання полягає в тому, що дійсно в Києві, на відміну від багатьох інших регіонів України, а якраз виборці, більшість виборців голосували якраз переходячи навіть в мажоритарній частині, виходячи з партійного принципу. І це, до речі, роз-, свідчення розвитку політичної культури. Але, звичайно, на наступні вибори хочеться, щоб там мене люди переобрали не просто як Іллєнко від опозиції, а Іллєнко, який щось робить для людей. Це по-перше. Щодо е, питання е, про НАТО. НАТО – це військово-політичний блок. Це не тільки військові, а й політичні питання. Це певні стандарти життя, це певні стандарти демократії, стандарти безпеки. Коли у нас зараз знаходиться іноземний окупаційний флот на нашій території, коли у нас голодна армія, голодні офіцери, коли у нас держава фінансує з силових органів фактично тільки ті, які репресують власний народ, але не е, збройні сили, які повинні захищати від зовнішнього ворога. Звичайно, коли у нас відкриті кордони, коли у нас іноземна агентура знаходиться в державі, спокійно себе поводить, то, звичайно, питання про вступ в НАТО в таких умовах просто не стоїть.
Але якщо вже питання буде стояти глобально, то це має бути референдум, на якому громадяни мають вирішити питання вступу чи не вступу до НАТО.
Я дякую Андрію Іллєнку. Всеукраїнське об'єднання «Свобода».